Вона точно датована тисяча сімсот тридцять восьмий рік. Унікальність в тому, що ми тут знизу бачимо міщан села Могиляни. І тут ми бачимо людей, які мають свою таку, знаєте, гордість, представлені досить таки репрезентативно, але в той же час вони схилені в певному такому молінні перед Божою Матір'ю.
Куратор виставки ікон Острозької майстерні Віктор Луц розповідає про ікону Покрова. Її особливістю також є те, що вона двостороння. Після розширення експозиції її розмістили таким чином, що відтепер можна оглянути обидва боки. Іконописна майстерня в Острозі сформувалася у кінці сімнадцятого століття. Написані у ній ікони вирізняє одна риса – її персонажі завжди усміхнені та доброзичливі.
Особливістю цих ікон є така ось, знаєте, десь припідняті брови, постійна посмішка, незважаючи на те, які події там відбуваються. Чи це страждання Христа, чи це буде, скажімо, Успіння, чи Різдво, обов'язково, значить, ці е, зображення, вони усміхнені. Я думаю, що це якась, видно, характер самого майстра, який в цьому, можливо, вбачав, е, що ікона повинна давати якусь е, позитив.
Хто ж є цим автором, точно невідомо, каже інший куратор виставки Андрій Брижук. Дослідники припускають, що ікони писала одна людина. Вочевидь, учнів по собі вона не лишила, бо коли після розподілу Польщі Острожчина опинилася під владою Москви, майстерня зникла.
Історично це міг бути Михайло Свистовський за те, що ми маємо згадку в щоденниках Щербаківського. Натомість ми не маємо підтвердження, що цей Свистовський жив в Острозі в якихось описово-статистичних документах, але є в згадках, описах міста тисяча сімсот двадцять четвертого і тисяча сімсот двадцять восьмого, що недалеко від замку жив Іван та Федір Богомази, а богомазами в минулому називали іконописців.
Оновлена виставка займає три зали верхнього поверху Острозького замку. Загалом в експозиції тридцять ікон вісімнадцятого століття. Виставка містить інтерактивні елементи, які дозволяють більше дізнатися про острозький іконопис. Зокрема, є електронний мікроскоп, в який можна детально роздивитися структуру фарби, маски пензля. Експозицію зробили з урахуванням потреб незрячих або слабозорих. Під іконами є інформація, надрукована шрифтом Брайля, і тактильні копії ікон. Серед новинок також предмети, знайдені під час археологічних розкопок в Острозі. Руслан Савуляк, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.